Вночі з двадцять восьмого на двадцять дев'яте січня на Сумщині вперше в історії провели пересадку серця. Операція проходила в Центральній міській клінічній лікарні. Провів її відомий кардіохірург Борис Тодуров.
У нас була команда на чолі з таким світилом світового рівня Борис Михайлович Тодуров. З ним приїжджала вся його команда. Операція була проведена вночі, з суботи на неділю. Безумовно, присутні наші були лікарі. І, як сьогодні один із них сказав, Валентина Михайлівна, я побував у космосі.
Операція стала можливою завдяки згоді родичів жінки-донора на трансплантацію. Таким чином вдалося врятувати життя трьох людей.
Дуже важливо, коли родичі людини, яка покидає цей світ, по можливості погоджуються на забір органів, на цю трансплантацію. Чого? Тому що таким чином вони дають можливість жити іншим людям.
Операція з пересадки серця пройшла успішно.
Жіночка, якій пересадили серце, нормально себе почуває, вона вже перевезена в інститут серця в Київ, і далі її там будуть вже проводити реабілітаційні заходи. Надіємось на те, що колись і наші лікарі будуть проводити трансплантацію, я впевнена в цьому, і ми готуємось до цього, і ну, якщо хтось вміє, то чому ми не зуміємо?
Новини С Т С.